Налаштовуються. Це вагова категорія до 52 кг 200 грамів. Анастасія Городівська проти Валерії Гусакової. Городівська, відповідно, на ваших екранах, а її суперниця буде у червоному куті. Обидві атлетки в октагоні. Ну і зараз розпочнеться поєдинок. Нагадаю, ви спостерігаєте за фіналами чемпіонату України з ММА.
Перший раунд.
У стійці дівчата розпочинають. Одразу ж Городівська займає центр октагону. Гусакова пробиває лоу. Анастасія відповідає правим прямим. Двійка у повітря від Валерії. Хороша атака Анастасії Городівської. Ще один обмін. Не квапляться дівчата боротися, поки що працюють у стійці, вочевидь, цілком комфортно почуваються. Двійка ще одна знаходить ціль від Анастасії Городівської. Вона підтискає потроху. І що зараз стане результатом цього клінча? Коліньми поки що Городівська працює. Працює по корпусу. В'яже руки Гусакова. Коліна небезпечна зброя, жорстко доволі заходять. І що, чи буде кидок? Ну ось так от завалила на себе суперницю Анастасія по факту. Одразу ж закриває позицію, тисне на корпус і не дає дістати руки Валерії Гусаковій для того, щоб проводити ефективні атаки.
Ще хвилина в цьому раунді. Ну ось, у Гусакової зараз з'явилася певна перевага позиційна. Цікаво, як вона її буде намагатися реалізувати. Кілька ударів зверху. Намагається обійти захист. Бачимо, що Анастасія Городівська не полишає спроб звільнитися і вийти з цієї позиції. Незручної і програшної для себе, але Валерія Гусакова впевнено намагається зберегти контроль над ситуацією і завдає удари по корпусу і по голові відповідно. Раунд завершується. І спортсменки йдуть відпочивати. Цікаво, які корективи будуть внесені. Чекаємо другого раунду. Чекаємо другого раунду. Має бути цікаво. Поки що нічого не зрозуміло в цьому поєдинку. Принаймні фаворитку важко визначити. В стійці краще працювала, як на мене, Анастасія. Валерія, відповідно, виглядало більш переконливо у боротьбі. Другий раунд розпочинається. Має перевагу у зрості Анастасія Городівська і, напевно, варто її використовувати. Саме це вона і робить, з дистанції пробиваючи. Підключала коліна, але, бачимо, знову розуміє Гусакова, що в боротьбі виходить у неї краще і намагається в партер перевести цей бій. Переводить, переводить. І що буде зараз?
Тримає руками голову суперниці Анастасія. Намагається закинути ноги. Ну що ж, підтягує ногу, ну, можливо, і на трикутник вийде, але мені здається, все-таки Валерія Гусакова добре, добре відчуває себе і відчуває суперницю саме от у боротьбі. Ну і плюс багато що буде залежати від витривалості спортсменок. Дівчата молоді, але хтось підготувався краще. І це має датися в знаки наприкінці бою особливо. І що тут? Забирає руку, важіль ліктя намагається провести Городівська. Ви подивіться. Ви подивіться, що відбулося. От що значить вміти чекати і дочекатися свого шансу.
Який ефектний больовий прийом.
Не здалася і навіть нібито у програшній для себе ситуації зорієнтувалася і провела прийом. Це фінал, нагадаю, чемпіонату України, який проходить у Дніпрі з ММА, зі змішаних єдиноборств, вагова категорія до 52 кг 200 грамів.
Підтримаємо спортсмена.
Багато хто здивований. Для тренерів Валерії, я думаю, що неочікуваний результат.
В цьому двобої больовим прийомом перемогу здобула спортсменка синього кута Анастасія Городівська.
Вітаємо Анастасію ще раз. Вона молодець, показала характер і проти сильної суперниці зуміла знайти спосіб відшукати перемогу. Ось важіль ліктя, який